Вітаю всіх! Станом на 17 вересня Південноукраїнський енергокомплекс функціонує стабільно. Всі складові працюють згідно з диспетчерським завданням. Радіаційний стан залишається в нормі, а екологічний та протипожежний повністю відповідають стандартам безпеки. Регулярний моніторинг ситуації гарантує постійну контрольованість на підприємстві. На нашому підприємстві активізовано роботу з формування та підготовки кадрового резерву на керівні посади. Це дозволить нам своєчасно готувати компетентні управлінські кадри та в подальшому використовувати їхній потенціал, навички та знання для виконання складних завдань і досягнення цілей Південноукраїнського енергокомплексу. Формування кадрового резерву з працівників, які добре знайомі з внутрішніми процесами, культурою та стратегією підприємства, дозволить нам оперативно та ефективно реагувати на будь-які кризові ситуації. Завершити цю важливу роботу планується до кінця року. Колектив Південноукраїнського енергокомплексу продовжує активну співпрацю з нашими захисниками. Протягом останніх 3 місяців працівники філії зібрали майже 10 мільйонів гривень на допомогу фронту. Зокрема, 27 військовим частинам передано квадрокоптери, FPV-дрони, БПЛА, старлінки, тепловізори та інше обладнання. Крім того, більше як на 4 мільйони гривень було закуплено військовий одяг, взуття, тактичні рюкзаки та спальні мішки. 70 військовослужбовців забезпечили необхідним спорядженням. Дякую кожному з вас за віддану працю на благо України. В ці складні часи наша єдність і взаємна підтримка – це запорука успіху. Закликаю зберігати спокій, дотримуватися заходів безпеки та продовжувати нашу спільну роботу. Слава Україні! Слава героям!